У Полтавському апеляційному суді переглядають запис із камер спостереження. На відео момент аварії, яка сталася у липні дві тисячі вісімнадцятого в обласному центрі. Тоді водій легковика в'їхав у підземний перехід, де працювали робітники. Один із них загинув.
Щоб уникнути зіткнення з вказаним автомобілем, водій Єгоров був змушений змінити напрямок руху, і що привело до такої дорожньо-транспортної пригоди. Тобто в даному випадку має місце, що була створена аварійна ситуація, а по відео явно, що Єгоров, ну, не мав би можливості уникнути зіткнення.
дві тисячі дев'ятнадцятого року Октябрський райсуд Полтави призначив водієві п'ять років позбавлення волі. Сьогодні ж у суді завершують розгляд апеляційної скарги на цей вирок. Обвинувачений та його адвокат просили скоротити термін ув'язнення до трьох років, а ще зменшити суму виплати за моральну компенсацію. І з цим не погодилась прокурорка.
Насамперед Єгоров, порушуючи правила дорожнього дви- е, дорожнього руху, порушуючи скоросний режим, дозволених в межах міста, призвело до таких трагічних наслідків. Тому я прошу відмовити задоволення апеляційних скарг сторони захисту та залишити в с- в силі е, вирок суду.
Обвинувачений Роман Єгоров свою вину визнав. Під час останнього слова у залі суду він звернувся до матері загиблого.
Прошу вибачення у сім'ї потерпілих. Ми намагалися вам допомагати і будемо надалі допомагати вам. Ніхто ж від допомоги, ну, не відказується. Ну, ну, нікуди було діватися. Я не хотів вашого сина збивати, вбивати.
Якщо можливо, добавте до восьми. Він каже, що це мало, чи йому багато дали максимум, максимум вісім. І то мало. У мене внучка без батька.
Колегія суддів частково задовольнила апеляційну скаргу щодо зменшення суми відшкодувань стороні потерпілих. Замість півтора мільйони гривень він має сплатити близько шестисот тисяч гривень. Чи оскаржуватимуть це рішення, поки невідомо, повідомив адвокат обвинуваченого Володимир Рахманов. На це вони мають три місяці. Ігор Ізотов та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.